Ну, я не думаю, що американці, вони абсолютно нормально сприймають вбивство цивільних громадян, знищення цивільних будинків і в цілому все те, що робить Російська Федерація відповідно з Україною. Тому дійсно їм треба намагатися шукати винного і сказати, що от всі винні. Європейці винні, Україна винна, Росія винна, але не дуже. А от американці тут не при чому. Цікаво, що чому б Трамп не сказав, що якби він був президентом, то війна з Іраном і Ізраїлем не почалася. Він же ж любить про це відповідно говорити, так? Або згадав би, напевно, Байден, та, якусь заклав міну в той конфлікт, який, відповідно, зараз спалахнув. Хоча Сполучені Штати Америки ж проводили комунікацію, діалог з Іраном щодо ядерної програми. Так? Про це ж, це ж, це ж ініціатива була з боку Трампа і його, відповідно, адміністрації. Мені здається, що вихід Сполучених Штатів Америки з і переговорного треку, і взагалі в тому, що вони були недотичні до припинення війни Росії проти України, це не дуже добра для них історія, тому що це прояв слабкості, знову ж таки, це поганий сигнал для своїх союзників, тих зобов'язань, які вони брали. Плюс це зустрічає супротив частини американського суспільства і політичного естеблішменту, тому що і частина республіканців, які не є трампістами, і демократи, вони, вочевидь, мають, мають іншу позицію і готують певні законопроекти в рамках Конгресу для того, щоб більше покарати Російську Федерацію в частині санкцій, більше, відповідно, підтримати Україну. Але головне гальмо зараз – це дійсно адміністрація Трампа. Тому